Вітаю з професійним святом, дякую за вклад в наближення перемоги.
Щоденно розповідають про головні новини. У День працівників телебачення, радіо та зв'язку із професійним святом привітала голова Хмельницької обласної ради.
Дякую вам і вашим колективам за те, що ви вчасно реагуєте на ті події, які відбуваються в нашому регіоні. Ви висвітлюєте інформацію про події, які вдається нам ліквідовувати наслідки за підсумками ракетних атак, про комунікацію і допомогу сьогодні всіх гілок влади внутрішньо переміщеним особам. Ви доносите ту інформацію, які сьогодні для них є для всієї соціально незахищеної категорії населення доступні майданчики з додатковим фінансуванням для підтримки. Ви ведете свій потужний інформаційний фронт.
Олександр вже більше за 2 роки працює у сфері телебачення. Він оператор і режисер монтажу, тож знає, які потрібно підбирати ракурси для вдалих кадрів, щоб створити із них цілу історію.
Це динаміка, це завжди якісь нові події і цікаві місця, в яких ти не побуваєш, не працюючи на телеканалі.
Каже, дуже приємно, що роботу цінують не лише глядачі, а й громада.
Мені дуже приємно, що мою роботу оцінили, адже моя робота – це моє життя, тому працюємо далі.
Богдан теж працює режисером монтажу. Каже, повномасштабна війна внесла свої корективи у роботу. Незмінним залишається прагнення до високої якості телепродукту.
Змінилася специфіка роботи під час війни, тобто нам прийшлось переналаштувати процес роботи, трішки прискорити його. Тобто сюжети виходять, треба їх оперативно, тому що подавати інформацію треба швидко.
Хмельницька обласна рада завжди підтримує медіасферу і віддячує за важливу контрпропагандистську роботу.
І ви є тим містком, без перебільшення, які поєднуєте і наближаєте різні куточки України під час висвітлення вашої інформації, різні куточки світу.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.